Люди хочуть почути правду про всіх тих персонажів, про ті події, які відбуваються в місті, в області.
Як я вже повідомляв у попередньому сюжеті, редакцією онлайн-медіа «Альтернатива.орг» було виявлено незадеклароване майно у голови Одеської районної ради Віталія БАРВІНЕНКА, а саме квартира та земельна ділянка в Автономній Республіці Крим, яка наразі тимчасово окупована ворогом. Проводячи подальше OSINT розслідування відносно цього незадекларованого майна подружжя БАРВІНЕНКІВ Віталія Дмитровича та Каріни Ігорівни, за допомогою відкритих джерел та витоків інформації з реєстрів країни-агресора вдалося встановити наступне. Порушуючи діюче законодавство України, скоріш за все, квартира номер 48 у будинку 3А по вулиці Будівельників у місті Ялта СМТ Гурзуф була продана такому собі Андреєву Денису Олеговичу. Цей Денис Олегович, так само як і Карина Ігорівна, проживав колись у місті Маріуполь та ще й притягувався до кримінальної відповідальності. У цьому він схожий на Віталія Дмитровича БАРВІНЕНКА, який цього року також був притягнутий до кримінальної відповідальності, але за іншими статтями Кримінального кодексу. Але після окупації Криму Андрієв Денис Олегович обрав шлях зради та з метою отримання громадянства Російської Федерації переїхав до окупованого Криму та оселився там. Отримавши паспорт громадянина Російської Федерації, Денис Андрієв покупає квартиру у Карини Ігорівни, яка на той час була ще Таневською. На сьогодні дані з реєстрів країни-агресора беззаперечно свідчать про те, що квартира номер 48 по вулиці Будівельників у будинку номер 3А у місті Ялта СМТ Гурзуф була реалізована, але іронія долі состоїть у тому, що продана вона була по законодавству окупаційної влади Російської Федерації, а по українському реєстру нерухомого майна власником цієї квартири станом на сьогодення є якраз Каріна Ігорівна Барвіненко у дівочості Таневська. На жаль, поки з'ясувати точну дату продажу нерухомості у тимчасово окупованому Автономній Республіці Крим ми не можемо. Можливо, це сталося вже після прийняття статті за колабораційну діяльність навесні 2022 року.
Тоді такі дії з нерухомістю можуть бути кваліфіковані як фінансування збройної агресії проти України, адже податки від цієї операції були сплачені до бюджету країни-окупанта. У будь-якому випадку я вже написав повідомлення про корупцію до Національного агентства з питань запобігання корупції. Чекаю на їх реакцію. Але за допомогою нашого розслідування нам вдалося встановити вартість цієї квартири, також з відкритих джерел. І ця вартість складає 11 мільйонів 638 тисяч 801 рубль. Це достатня сума для того, щоб голову Одеської районної ради Барвіненка Віталія Дмитровича в черговий раз притягнути до кримінальної відповідальності. Підписуйтесь на нас у соціальних мережах та слідкуйте за нашими публікаціями. Попереду ще багато цікавішого. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.
Дивіться правду про всіх тих персонажів, які не дають чесно жити нашій громаді.